Сьогодні я розкажу про топ п'ять причин початку Третьої світової війни. На п'ятому місці напружена ситуація в Перській затоці. Загострення ситуації в Перській затоці може мати вплив на світовий порядок і безпеку, залежно від того, які країни втрутяться і як реагуватиме міжнародне співтовариство. Перська затока є ключовим регіоном для світового постачання енергії. Якщо конфлікт призведе до припинення видобутку або транспортування нафти та газу, це може призвести до економічних труднощів для багатьох країн. Зокрема, війна там може спалахнути через суперництво між Саудівською Аравією та Іраном, які конкурують за вплив у регіоні. На четвертому місці загострення ситуації навколо Північної Кореї. Ще дві тисячі п'ятого року Пхеньян заявив про отримання зброї масового знищення і відтоді вдосконалює свої ядерні арсенали. К Н Д Р завжди була агресивною, але тепер стала ще зухвалішою і не тільки робить гучні заяви, але й постійно публічно випробовує своє озброєння, намагаючись залякати світ. Її дії та заяви можуть призвести до подальшого зростання напруги і втручання інших країн, зокрема двох глобальних лідерів – це С Ш А і Китаю. Третьою ймовірною причиною початку Третьої світової війни може стати ситуація навколо Тайваню. Комуністична партія Китаю не збирається відмовлятися від претензій на Тайвань без війни. Острів був частиною китайської території протягом століть, і китайський уряд чітко дав зрозуміти, що він використовуватиме військову силу, якщо це необхідно, щоб воз'єднати Тайвань з материком. Сполучені Штати Америки на стороні Тайваню і готові в будь-який момент надати їм все необхідне озброєння для захисту. Тобто війна в цьому регіоні призведе до зіткнення двох найбільших геополітичних гравців з величезними арсеналами ядерного озброєння та союзників з обох сторін. Друге місце посідає війна, яку розв'язала Росія проти України. Ця війна є не стільки регіональним, скільки й цивілізаційним конфліктом. Наслідки військових дій, блокування роботи чорноморських портів України, окупація українських портів на Чорному і Азовському морях, злочини проти довкілля загрожують глобальною продовольчою кризою у світі. Крім того, російські ядерні погрози та шантаж, а також мілітаризація тимчасово окупованої Запорізької АЕС провокують катастрофу загальносвітового масштабу. Російська агресія проти України заохочує інші держави з диктаторськими режимами спробувати змінити світовий порядок силовим шляхом, що може призвести до ескалації численних конфліктів у різних регіонах світу. На першому місці війна Хамас проти Ізраїлю. Попри те, що терористи Хамас жорстоко знищують ізраїльський народ, по всьому світу відбулися демонстрації на підтримку бойовиків Хамасу і мешканців сектору Газа та із засудженням Ізраїлю. Це продемонструвало, що у світі насправді немає єдності в оцінці подій, які сталися. У майбутньому ця війна може призвести до ескалації війни між Ізраїлем, Іраном та усім арабським світом. А зважаючи, що Іран розробляє ядерну програму, на світ може чекати дуже негативний сценарій.